Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло. Ви на каналі Школа Калістеніки. Сьогодні день другий, і ми сьогодні з вами будемо намагатися зробити горизонт правильно технічно. Що ж, не буду надовго затримувати тебе. Не забудь підписатися, поставити лайк та поїхали. Наразі проводимо невеличку розминку та переходимо до вправ skin on mine, though I try, I can't. Ачатак ми перемістились до нашої перекладини. Зараз я буду розказувати та показувати на собі, як правильно виконувати горизонт технічно. Після цього ми поробимо всі вправи, які я вам зараз покажу. Та поробимо базу і до зустрічі в наступний день. Але спочатку поїхали робити. І так, першою вправою буде у нас зведення лопаток. Нам треба навчитися зводити лопатки та отримувати їх в такому положенні. Ось так. Ось так не зведені, ось так зведені. Цю вправу ми будемо виконувати у різних варіаціях. Перша варіація це. Тиснути лопатки та утримувати їх в такому положенні, наскільки зможу. друга варіація цієї вправи це. Робити те ж саме, але в динаміці. Тобто декілька повторів за підхід. Перший підхід позаду робимо ще декілька підходів і переходимо до наступної вправи. Yeah, yeah, it, Тепер перейдемо до варіації утримання. Тих же самих лопаток в тому ж самому положенні. Якщо ви вже правильно вмієте зводити ваші лопатки, то ви можете переходити до другої варіації цієї вправи у статичному положенні. Що ж, цими вправами ми закінчили. Приходимо до наступної вправи. Наступна вправа полягає в тому, що ми з того ж самого положення зі зведеними лопатками, нібито вигинаємось та трохи відсовуємось назад. Зараз я продемонструю. І саме так ми робимо теж декілька підходів, утримуючи стільки секунд, скільки зможемо. Що ж, це був останній підхід цієї вправи, і йдемо до останньої вправи. Вона також на утримання. Тепер з цього положення, яке ми вивчили тільки що, ми повинні підняти свої коліна. Але наша спина повинна бути рівною, Не колом, не якоюсь кракозяброю, а рівною. Бо якщо вона рівною не буде, це дуже зашкодить нашій нашому попереку. Так, я винайшов один мінус цієї вправи, її дуже важко робити. І так як ми не можемо зробити її повноцінно, повноцінно утримувати, ми будемо робити її в динаміці. Тобто, піднімати, опускати, піднімати, опускати. Поїхав. В ідеалі я повинен мати кут 180 градусів. Тобто рівна спина, але мені фізично не вистачає сил, тому ми будемо робити це поступово. Мені що здається, що я також роблю неправильно такий діловий. наговорив. що треба правильно, спинка рівна, а сам як ото. Все, ай небор! Тож ми виконали всі вправи для нашого планшу. Зараз ідемо робити базу. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block your vision, but no you can't listen, that shit is all fiction Cause you hold the power you're as long never as you're driven. Друже, дякую тобі, що додивився до кінця. Обов'язково не забудь підписатися та поставити лайк. І до зустрічі у новому дні. Па-па Па-па